Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина перша. Розділ 16. В дорозі. Злегка стривожений, хоча, здавалося, без жодної на те причини, Дік Сенд за 300 кроків угору берегом річки заглибився в густий ліс, заплутаними вузькими стежками якого йому та його супутникам належало пробиратися з десяток днів. Навпаки, місіс Уелдон, жінка та мати, яку невідомість повинна була лякати вдвічі більше, була абсолютно спокійною. На це у неї були дві вагомі причини. По-перше, вона знала, що в цій частині пампи немає ані небезпечних туземців, ані диких звірів. А по-друге, вона вірила, що з таким надійним провідником, яким їй здавався Гарріс, можна не боятися заблукати. В дорозі маленький загін дотримувався за можливості такого порядку. Попереду йшли Дік Сенд та Гарріс. Один з довгоствольною рушницею в руках, інший з карабіном. За ними йшли Бат та Остін, відповідно, з карабіном та ножем. Позаду них верхи місіс Уелдон та Джек. За ними Том та Нен. Ар'єргард складався з Актіона, озброєним четвертим за ліком карабіном, та Геркулеса з сокирою за поясом. Дінго крутився біля загону, то відстаючи, то забігаючи наперед і, як зауважив Дік Сенд, немов би весь час шукав якийсь слід. Відколи Дінго потрапив на сушу після краху Пілігрима, поведінка його сильно змінилася. Він був занадто збуджений та повсякчас глухо гарчав, скоріше тужливо, ніж злісно. Дивну поведінку собаки помітили усі, проте ніхто не зміг її пояснити. Змусити кузена Бенедикта йти разом з усіма було так само важко, як і Дінго. Для цього його треба було б тримати на прив'язі. З бляшаною коробкою на боці, з сіткою в руці, з великою лупою, що бовталася у нього на шиї, він нишпорив гущавиною, забирався у високу траву у пошуках прямокрилих, сітчастокрилих та решти крилих, ризикуючи натрапити на якусь отруйну змію. В перші години походу стривожена місіс Уелдон окрикувала його разів зо 20. Однак це не допомагало. «Кузене Бенедикт», – сказала вона йому нарешті, – «я дуже прошу вас не віддалятися від нас і востаннє вимагаю, щоб ви прислухалися до мого прохання». Проте, кузина, заперечив упертюх, якщо я побачу комаху. Якщо ви побачите комаху, перебила ентомолога місіс Уелдон, ви залишите її в спокої, інакше мені доведеться відібрати ваш ящик з колекцією. Як? Відібрати мою колекцію? Вигукнув кузен Бенедикт таким тоном, немов місіс Уелдон погрожувала вирвати в нього серце.
Вашу колекцію та вашу сітку, відповіла невблаганна місіс Уелдон. Сітку також, кузино? А чом би й не прихопити окуляри? Ні, ви не наважитеся. Ви не наважитеся. Так, і окуляри, про які ви нагадали. Дякую вам, кузене Бенедикт. Ви мені нагадали, що я можу зробити з вас сліпого і хоча б у такий спосіб змусити поводитися розумно. Ця потрійна загроза втихомирила непокірного кузена майже на цілу годину, а потім він знову став відходити вбік, і оскільки було зрозуміло, що він все одно полюватиме на комах, навіть залишившись без сітки, без ящика та без окулярів, довелося махнути на нього рукою і надати йому повну свободу. Втім, Геркулес визвався стежити за ним, це якось природно увійшло до його обов'язків, і було вирішено, що він робитиме з кузеном Бенедиктом так само, як ентомолог з рідкісними комахами, тобто у випадку необхідності ловити його та примощувати на місце так само делікатно, як сам кузен Бенедикт зробив би це з найрідкіснішим лускокрилем. Вирішивши таким чином питання, кузена Бенедикта залишили в спокої. Маленький загін, як бачимо з вище зазначеного, був добре озброєним та готовим до всіляких несподіванок. Проте Гарріс стверджував, що в цьому лісі можна не боятися неприємних зустрічей, хіба що з кочівниками-індіанцями, і то навряд чи. В усякому разі, прийнятих запобіжних заходів було досить, щоб змусити усіх зустрічних відноситися до загону з повагою. Стежки, петляючи в густому лісі, власне, не заслуговували на цю назву, вони були схожими швидше на звірині тропи, аніж на людські дороги, і просуватися ними було нелегко. Гарріс не помилився, стверджуючи, що за 12 годин ходьби загін проходитиме за день від 5 до 6 миль. Погода, щоправда, була неймовірною. Сонце досягло зеніту, його проміння падало на землю майже вертикально. На відкритій рівнині спека була б нестерпною, про що Гарріс і повідомив своїх супутників. Проте під щільним зеленим покровом зносити її було неважко. Більшість порід дерев у цьому лісі були незнайомі ані місіс Уелдон, ані її супутникам, як білим, так і чорним. Проте досвідчена людина помітила б, що попри свої цінні властивості, вони невеликі за висотою. Тут росла баугінія або залізне дерево, далі маломб, схожий на індійське сандалове дерево з легкої та міцної деревини яких виготовляють весла. З його стовбура рясно сочилася камідь. Подеколи виднілися сумахи, в яких містилася велика кількість фарбувальних речовин. Були тут і бакаути з товстелезними стовбурами футів зо 12 в діаметрі, менш цінні за звичайних гваякових. Дік Сенд дорогою запитував у Гарріса назви дерев. «Отже, вам ніколи не доводилося бувати на узбережжі Південної Америки?» – запитав той, перш ніж відповісти. «Ніколи», – промовив Дік Сенд. «За моїх плавань я жодного разу не бував в цих місцях і, здається, навіть не стикався з людьми, які б добре зналися на цьому». «Можливо, ви відвідували хоча б Колумбію, Чилі чи Патагонію?» – запитав Гарріс. «Ні, ніколи». «Можливо, місіс Уелдон відвідувала цю частину материка», – продовжував Гарріс. «Адже американки такі невтомні мандрівниці». «Ні, містере Гарріс», – відповіла місіс Уелдон. «Мій чоловік бував у справах тільки В Новій Зеландії, і я супроводжувала його тільки туди. Ніхто з нас не знає цієї частини Болівії. Ну що ж, місіс Уелдон, на вас та ваших супутників очікує дивовижна країна, яка дуже відрізняється від Перу, Бразилії та Аргентини. Її флора та фауна вразять будь-якого дослідника природи. Я б навіть сказав, що ви зазнали краху в дуже вдалому місці. І якби тільки можна було тішитися з такого випадку. Я хочу вірити, що нас привів сюди не випадок, містере Гарріс, а Бог. Бог? Так, так, звичайно, Бог, відповів Гарріс, тоном людини, яка не допускає втручання провидіння в справи земні. І, оскільки ніхто з мандрівників не знав ані цієї країни, ані її рослинності, Гарріс люб'язно розповідав їм про найцікавіші зразки місцевої флори. Дійсно, дуже шкода, що ентомолог кузен Бенедикт не був заодно і ботаніком. Якщо він досі й не знайшов ніяких рідкісних або нових комах, він міг би зробити безліч відкриттів у ботаніці. Скільки тут було рослин найрізноманітніших розмірів, про існування яких в тропічних лісах Нового світу наука і не підозрювала. Кузен Бенедикт, поза сумнівом, міг би додати своє ім'я до багатьох з їхніх назв, однак, на нещастя, він не любив ботаніку та нічого в ній не тямив. Він навіть квітами бридив, оскільки деякі їхні різновиди, стверджував він, наважуються ловити комах та, замкнувши їх у своїх вінчиках, труюють їх своїми отруйними соками. В лісі почали зустрічатися заболочені місця. Під ногами хлюпала вода. Зливаючись в одне, її цівки живили притоки вже знайомої мандрівникам річки. Деякі з цих струмочків були такими широкими, що доводилося шукати брід, щоб переправитися на інший берег. Низькі та багнисті береги річок густо поросли очеретом. Гарріс сказав, що це папірус. Він не помилявся. Ця трав'яниста рослина густо росла на вологих берегах. Потому болота скінчилися, і над вузькими стежинами знову спадав покрив з високих дерев. Гарріс вказав місіс Уелдон та Дікові на прекрасний ебен, набагато товщий за звичайний, чорна деревина якого гарніша та твердіша за широковідомі сорти. Окрім того, хоча загін знаходився далеко від берега моря, в лісі росло багато мангових дерев. Від кореня до гілок їхні стовбури були немов закутані в хутро лишайниками. Мангові дерева відкидають густу тінь, вони дають дивовижно смачні плоди. Та все ж, розповідав Гарріс, жоден туземець не наважується розводити їх. Хто посадить мангове дерево, той помре, так стверджує місцева легенда. В другій половині дня, після недовгого відпочинку, маленький загін почав підніматися пологим схилом. Це ще не було передгір'ям високого хребта, а щось на зразок хвилястого плато, що сполучало рівнину з горами. Тут ліс прорідів, дерева росли купами, і дорога стала б легшою, коли б не густа, висока трава. Здавалося, загін перемістився в джунглі Індії. Рослинність була не такою пишною, як в понизов'ях річки, що впадає в океан, однак все ж таки густішою, аніж в країнах помірного поясу старого та нового світів. Повсюди виднілися індиго. За словами Гарріса, Ця бобова рослина вважалася тут найнебезпечнішим бур'яном. Варто було землеробові занедбати поле, як його негайно ж захоплювали індиго, до яких тут відносилися з такою ж зневагою, як в Європі відносяться до кропиви та будяка. Між тим, в лісі, напевно, були зовсім відсутні дерева, від яких повинно було б рясніти в очах в цій частині Південної Америки каучуконоси. Між тим, Фікус приноїдес, Кастілоа еластіка, Цесропія пелтата, Колофора ретіліс, Камерарія латіфолія і особливо Суфонія еластіка, що належать до різних родин, дуже звичні для південноамериканських лісів. І проте, як не дивно, ніде не було видно жодного з каучуконосів. Адже Дік Сенд саме пообіцяв показати своєму другові Джеку каучукове дерево. Хлопчик, звичайно, був дуже розчарованим. Він уявляв, що м'ячі, гумові ляльки, блазні зі свистілками та гумові кулі ростуть прямо на гілках цих дерев. Джек поскаржився матері. «Терпіння, друже, – сказав Гарріс, – ми побачимо сотні каучукових дерев навколо Асьєнде». «Вони зі справжньої гуми?» – запитав маленький Джек. «З найсправжнісінької. А доки, чи не хочеш покуштувати ось цих плодів? Вони дуже смачні та тамують спрагу». По цих словах Гарріс зірвав з дерева декілька плодів, на вигляд так само соковитих, як і персики. «Ви впевнені, що ці плоди не нашкодять?» – запитала місіс Уелдон. «Можу поручитися, місіс Уелдон», – відповів Гарріс і сам відкусив великий шматок. «Це плід мангового дерева». Маленький Джек не змусив себе довго просити і повторив за ним. Він заявив, що груші дуже смачні, і дерево негайно ж було обібране. У цього різновиду мангових дерев плоди достигають у березні та в квітні, а не у вересні, як у інших, і тому вони виявилися дуже доречними. «Дуже смачно, дуже смачно», – з набитим ротом говорив хлопчик. «Проте мій друг Дік обіцяв показати мені гумове дерево, якщо я добре поводитимуся. Я хочу гумове дерево. Ти побачиш його, синку», – заспокоювала хлопчика місіс Уелдон, – «адже містер Гарріс обіцяв тобі». «Це не все», – не вгавав Джек. «Дік обіцяв мені ще». «Що ще обіцяв тобі Дік?» – посміхаючись, запитав містер Гарріс. «Пташку муху». «Побачиш і пташку муху, мій хлопчику, тільки подалі, подалі звідси», – відповів Гарріс. Джек мав право вимагати, щоб йому показали чарівних колібрі, адже він потрапив в країну, де їх проживає безліч. Індіанці, які вміють вправно плести прикраси з пір'я колібрі, наділили цих неймовірних представників пернатих поетичними іменами. Вони називають колібрі сонячним промінням або сонячними кучерями. В деяких місцевостях колібрі – цариця кольорів.
В інших небесна квітка, що принесла милість квітці земній. Або ж букет із самоцвітів в сонячному промінні. Мабуть, уява індіанців підказала поетичні назви для кожного зі 150 видів, що становлять дивовижну родину колібрієвих. Проте, хоча й у болівійських лісах мешкали безліч колібрі, маленькому Джекові довелося задовольнятися лише обіцянками Гарріса. За словами американця, загін був ще занадто близько від берега, а колібрі не люблять пустинних берегів океанського узбережжя. Гарріс розповідав Джекові, що ці пташки не бояться людей, і на асьєнді весь день чується їхній крик «Пір, пір» і ляскання крилець, схоже на дзижчання прядки. «Ех, як мені хочеться якомога швидше туди дістатися», – вигукував маленький Джек. Найпевнішим способом скоріше дістатися асьєнди Сан-Фелісе було скоротити зупинки в дорозі. Тому місіс Уелдон та її супутники вирішили зупинятися лише задля такого необхідного відпочинку. Вигляд лісу вже змінився, між деревами все частіше з'являлися широкі узлісся. Крізь зелений килим трави проглядалися рожевий граніт та блакитнуватий анепіт, схожий на ляпіс-лазур. Інші пагорби вкривала сасапарель, рослина з м'ясистими бульбами, що витикалися крізь непрохідні зарості. Вузькими стежинами лісової гущавини пробиратися було набагато легше. До заходу сонця маленький загін перебував приблизно за 8 миль від початку шляху. Цей перехід закінчився без пригод та навіть нікого не виснажив. Щоправда, це був лише перший день, слід було очікувати на те, що наступні етапи виявляться важчими. За загальної згоди було вирішено спинитися на відпочинок. Справжнього табору розбивати не стали, а розташувалися прямо на землі. Оскільки не доводилося побоюватися ані туземців, ані диких звірів, то для охорони досить було виставити на ніч одного вартового, змінюючи його що 2 години. В якості притулку вибрали величезне мангове дерево, його розлогі густі гілки утворили щось на зразок природної альтанки, за потреби можна було б сховатися в його листі. Однак, як тільки маленький загін наблизився до дерева, на його верхівці розпочався оглушливий концерт. Мангове дерево слугувало сідлом для цілої зграї сірих папуг, балакучих, задрикуватих та лютих пернатих, які часто нападають на інших птахів. Було б дуже помилковим судити їх за їхніми родичами, яких в Європі тримають в клітках. Папуги здійняли такий гвалт, що Дік Сенд мав намір рушничним пострілом змусити їх замовкнути або принаймні відлетіти. Однак Гарріс відрадив його, натякаючи на те, що в цих безлюдних місцях краще не видавати своєї присутності звуками пострілу. «Пройдемо без шуму, а отже і без небезпеки», – сказав він.
Вечеря була незабаром готова. Її не довелося навіть варити, вона складалася з консервів та сухарів. Струмочок, що протікав під травою, забезпечив подорожніх водою, її пили з додаванням декількох крапель рому. Десерт у вигляді соковитих плодів висів на гілках мангового дерева та був зірваний, незважаючи на пронизливий протест папуг. До кінця вечері майже стемніло. Тіні повільно підіймалися від землі до верхівок дерев, чиє листя тендітним різьбленням вимальовувалося на світлішому фоні неба. Перші зірки здавалися яскравими квітами, що тремтіли на кінчиках верхніх гілок. Вітер з настанням ночі почав стихати і більше не шелестів гілками. Замовкли навіть папуги, природа відходила до сну та закликала до того усіх живих істот. Приготування до сну були не дуже складними. Чи не розкласти нам на ніч вогнище? Запитав Дік Сенд у американця. Навіщо? Відповів Гарріс. Ночі, на щастя, теплі, а крона цього велетенського дерева затримує вологу. Таким чином нам не загрожують ані холод, ані вогкість. Я повторюю, мій друже, те, що вже говорив, намагаємося пройти непоміченими. Не потрібно за можливості ані стріляти, ані розкладати вогнище. Я гадаю, втрутилася в розмову місіс Уелдон, що нам нічого побоюватися індіанців і навіть тих лісових нишпорок, про яких ви нам розповідали, містере Гарріс. Місіс Уелдон, ви робите надто багато честі місцевим хижакам. Вони більше бояться зустрічі з людиною, аніж людина зустрічі з ними. Адже ми в лісі, промовив маленький Джек, а в лісах завжди водяться звіри. Ліси, друже, так само, як і звіри, бувають різними, сміючись, відповів Гарріс. Уяви, що ти знаходишся у великому парку. Адже недаремно індійці говорять про свою країну «Es como el paraíso», вона зовсім як рай на землі. А змій тут немає? Запитав Джек. Ні, мій хлопчику, відповіла місіс Уелдон, тут немає змій. Можеш спати спокійно. А леви? Запитував Джек. І жодних левів, мій хлопчику, відповів Гарріс. А тигри? Спитайся своєї мами, чи чула вона, щоб у Південній Америці водилися тигри. Ніколи, відповіла місіс Уелдон. Це вірно, сказав кузен Бенедикт, що випадково прислухався до розмови. В новому світі немає ані тигрів, ані левів. Однак тут є ягуари та кугуари. Вони злі? Запитав маленький Джек. Та, сказав Гарріс. Туземці б'ються з ними один на один, а нас багато, і ми добре озброєні. Ваш Геркулес міг би голими руками задушити відразу двох ягуарів, по одному кожною рукою. Диви, Геркулесе, не спи, промовив маленький Джек, і якщо звір захоче укусити мене, то я сам його вкушу, містере Джек, відповів Геркулес, оголивши два ряди прекрасних зубів. Ви вартуватимете, Геркулесе, сказав Дік Сенд, доки я не зміню вас, а мене потім змінять решта. Ні, капітане Дік, заперечив Актіон. Геркулес, Бат, Остін та я впораємося з цим самі. Ви повинні відпочивати всю ніч.
Спасибі, Актіон, відповів Дік Сенд, однак я мушу. Ні. Нехай ці славні люди чинять, як вважають за потрібне, Діку, заявила місіс Уелдон. Я теж вартуватиму, пробурмотів маленький Джек, у якого вже злипалися очі. Але якщо в лісі немає левів та тигрів, продовжував хлопчик, то є вовки? Не справжні, відповів американець. Це навіть не вовки, а особлива порода лисиць, або, вірніше, лісової собаки. Їх називають гуари. А гуари кусаються? Запитав Джек. Ваш Дінго може проковтнути його за один раз. І все ж таки, відчайдушно позіхаючи, сказав Джек, гуари – це вовки, якщо їх називають вовками. І з цими словами хлопчик спокійно заснув на руках у старої Нен, яка сиділа, притулившись до ствола мангового дерева. Місіс Уелдон поцілувала сплячу дитину, вляглася на землі поряд з нею і невдовзі теж заснула. За декілька хвилин Геркулес привів на стоянку кузена Бенедикта, який відправився ловити світляків. Тих кокуйо, мух, що світяться, якими туземки чи порухи прикрашають своє волосся, немов живими коштовностями. Ці комахи випромінюють досить яскраве синювате світло з двох плям, розташованих біля основи щитка, дуже поширені в Південній Америці. Кузен Бенедикт сподівався наловити багато таких світляків, але Геркулес чинив опір його намірам і, незважаючи на протести вченого, притягнув його до місця привалу. Річ у тому, що Геркулес був людиною дисциплінованою і, отримавши наказ, виконував його по військовому, чим врятував немало мух світляків від ув'язнення у бляшаній коробці ентомолога. Незабаром увесь загін, окрім гіганта, міцно спав.